Станіславе Олександровичу, е, дуже видовищну гру продемонструвала, ну, м, на думку мою, принаймні, сьогодні ваша команда. Е, Як налаштовували психологічно хлопців на такий матч, е, маючи два м'ячі е, різниці після першого поєдинку? І як вважаєте, чого не вистачило, аби все ж таки зачепитися за результат, е, пройти далі до чвертьфіналу?
Ну, ми програли не сьогодні з двобою. І на цій стадії Кубка ми програли у Сумах. По-друге, є таке дуже важливе в кубковій стадії і в психології цих змагань, коли ти граєш вдома. У вас дуже гарний болівальник, я це відчув у свій час. І ця підтримка, воно, вона дає своє. Я граю в Сумах, а то ж стадія якраз, якби я в Харкові грав, десь свій болівальник, свої стіни, свій, свій майданчик, свої ворота, своя сіточка, може і суддя свій якийсь симпатичний, може якийсь борщик би з'їв за наш счет. Дивись і подобрішав, розумієте, і десь, може би, якусь купюрку достав з-під тарілки. Але на виїзді воно так трапляється, що весь час я, я маю цю їду собі добувати, тому що я весь час десь у гостях. А знаєте, є така мудра поговорка, що якщо тебе в гості не зовуть, не йди. Якщо тебе позвали, подумай. Ну, подумай, іти чи ні. Якщо ти не хочеш, ніколи не ходи. Но якщо ти вже прийшов, то, ну, то спробуй швидше піти. Так от і зараз виглядає так, що я весь час десь у, у гостях. І мені все время подають страву, мені подають щось, і я на виїзді вже втомився. Команда дуже молода. Кубкові важелі цієї стадії і психології, і важелі оцієї інтерпретації характерів, воно дуже кубкове, це наснага, це дом, виїзд, дом, ну, виїзд, дом, виїзд. Я це не відчув. І тому я кажу, що я програв це, цю стадію ще у Сумах. Це перше і найголовніше. Друге, у мене не вистачило досвіду таких ігор. Я дуже задовільний сьогодні діями, відношенням, ставленням, роботою своєї команди. Але на цих цейтнотах є, є вирішальним один якийсь фрагмент. Якщо брати вже ми коли ризикували, коли ми вже йшли, ви могли нас ще наказати. Я це бачив і могли, ми вже ризикували, і там у нас Барік, ну, Калашник, це його кличка, помилився там, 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 і ми могли помилитись, але ж ми вже, е, ми вже йшли в ва-банк, розумієте. Але так ставалося, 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 і глядь, ви ж все подивилися. За чотири секунди у нас був шанс, найвеличніший шанс. І ми могли перевести ігру Е, в наступну, може, наступну стадію, а може в якийсь, так сказати, в якийсь жереб. А в жеребі, може, судьба до нас була благосклонна. І з цієї, з цього приводу я хочу так сказати, у нас, я не хочу так пеплом по, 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 покривати все, що ми зробили, і що ми вилетіли, і ми вже забули, що ми живемо. Ні. Але є така дуже розумна притча, вона така каже, ну, іде потоп, іде потоп, і так у, у селищі, іде, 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 і вода наповнюється, наповнюється, і все більше, більше хати. Деякі люди раз, лодки, все допомагають, біжуть туди, куди спасають, сідай, сідай, лодки, бо зараз затопить все. Сів один зверху і думає, ну і саме велика хата, саме великий дом. Сидить зверху і думає, отак, як у нас сьогодні сталося, а ми ж могли від того потопу. Сидить наверху саме, каже, ні, мене пронесе, бо в мене саме велика хата, я тут зверху по, ну, посижу. І воно все уйде, вода уйде. Коли раз все його забирає, забрали, немає його, все туди, все забрали, десь у раю там щось там. Він каже, а він же сидить на криші і каже, Боженька, поможи, Боженька, поможи, Боженька, поможи. Ну ми ж десь з Богом сьогодні грали. Якщо ми так виглядали, то ми ж з Богом теж сьогодні грали, зі спортивним Богом. А може є Бог вічний, це духовний Бог. Але якщо ми не виграли, може в нас духу не вистачає. Це теж треба розуміти. І коли я притчу свою закінчую на тому, що коли молився, молився, да, і його вже потоп зніс, і ми пішли отак, як ми закінчили гру. А ми могли піти далі і бути у раю, ну, розумієте, бути, бути далі. Але нема, нема, нема і все. І там питає, він каже до Бога, каже, Боженька, ну я ж тебе просив, я ж так молився, я ж так все, ну чого ж ти мені не допоміг? Він каже, як, сонечко, дивись, одна лодка, тебе ж звали, друга пропливала, а ти там сів і думав, так проскочиш. Отак і нас. Треба до цих речей ставитись настільки великодушно, настільки відповідально. Але щоб мені звинувачити моїх розумників, мені не вистачає не совісті, я не можу. Я дуже вдячний за сьогоднішню працю. Я, приїхавши в Ровно, показав, що в нас є команда. Я на цій стадії, мені дуже гірко е- звільнятися від цієї події, і я, е- так сказати, машу ручкою кубку. Але я знайшов сьогодні е, людей, я знайшов характер, я знайшов сьогодні випробування тих е, спільностей, до яких я йду. І сьогодні маленький такий маленький шрифт, а може цілий портрет, контури великих-великих подій, які можуть мене чекати у наступному. Це сьогоднішня гра моєї команди.
Дякую. Бажаємо успіхів вам в майбутньому.